Більше одного мільйона доларів готівкою, монети з обличчям русского царя та багато інших коштовностей знайшла поліція у посадовиці Держекоінспекції Придніпровського краю. Правоохоронці звинувачують її у незаконному збагаченні. Її ж син, на якого формально записана більшість майна, колись працював в комунальному підприємстві обласної ради, де його назначив сам голова обласної ради Микола Лукашук. Подробиці цієї справи та хто ще може бути до неї причетний, ми сьогодні обговоримо разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня.
Доброго.
Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, це дуже допомагає у розповсюдженні наших відео в Ютубі. Тому якщо ви ще не підписалися, обов'язково зараз зробіть це, а ми розпочинаємо. Денис, розкажи, будь ласка, про цю посадовицю, чим вона займається, який її функціонал та що нам відомо взагалі про цю справу.
Ну дивись, ми, звичайно, не плівки Міндіча, але тут же аспект в іншому, що а, я, мабуть, перший раз в Дніпрі зустрічаю, що кешем а, сорок шість мільйонів.
Угу.
сорок шість мільйонів гривень кешем а, а, на квартирі. Тому що в більшості а, випадків це а, криптогаманці і так далі. В депутати такі коштів поки що ми в Дніпрі не знаходили, щоб вони в кеші правоохоронці знаходили. Так ось, ми кажемо про а, начальницю відділу Державної екологічної інспекції.
Old school, поняв.
Це не керівник,
Угу. Не керівник.
не, не яка, якась топ-посада. І сорок, майже п'ятдесят мільйонів гривень, тобто в кеші, і там інша нерухомість. Тобто людина, яка начебто перевіряє а, підприємство, тобто а, вона, здається, з дві тисячі шостого або приблизно того часу в екологічній інспекції, ну, або аналогах.
Угу. Майже двадцять років.
Так ось, що ми бачимо? Тобто, що кажуть правоохоронці, зараз на екрані можна побачити. Під час обшуку було необґрунтованих активів на п'ятдесят мільйонів, вісімсот вісімдесят тисяч доларів, двісті десять тисяч євро, ну це сорок шість купа, ось зараз на екрані ювелірних прикрас, золоті монети, те, що ти казав з російським царем, і там інші коштовності, там на екрані зараз все це е, пробігає тихенько.
Угу. Угу.
Е, і там ще зазначено наступне. Квартира площею понад сто метрів квадратних в житловому комплексі преміум класу. І автомобіль бі ем ве п'ятсот двадцять ай. Ну, якщо ми кажемо про таку авто, автівку, зараз на ринку нове, нове авто коштує три мільйончики.
Угу.
Тобто, а, і в іншому повідомленні можна побачити, що а, щоб приховати незаконне походження майна, а, право власності оформлено на сина. Ну, то це з документів
Угу.
повідомлень правоохоронців поліції. Е, йдемо далі. Тобто відкриваємо судовий реєстр.
Так. Угу.
В судовому реєстрі ми можемо прочитати: за фактом зловживання службовим становищем службовим особам Державної екологічної інспекції Дніпровського округу з метою отримання неправомірної вигоди, розкрадання коштів комунальних підприємств у великих розмірах шляхом проведення безтоварних операцій з відходами, незаконне видобування корисних копалин на об'єктах природно-заповідного фонду, шахрайство із земельними ділянками державної власності, незаконне збагачення за ознаками, за ознаками кримінальних правопорушень. Це ось в судовому моменті зазначено, як я розумію, те, що е, скоювалось.
Інкримінують. Слухай, ну це такий перелік прям серйозний.
Да. Е, і спочатку ми подумали, а як же встановити?
Так.
Е, і певні ЗМІ казали, згадували Лілію Чигрикову. Ну, така ж посада і так далі.
Ну так, да, правоохоронці ж не казали фам- прізвище.
Да, і е, відкриваємо її декларацію. І в минулому році ми бачимо, що вона заробила триста п'ятдесят дві тисячі гривень і вісімсот сім гривень.
Угу.
Е, і така ж сума в судовому реєстрі, про що згадується. І там ще інше е, заощадження на дві з половиною тисячі доларів і дату подачі декларації. Тобто можна сказати, що це точно вона.
Угу.
Ну, з великою вірогідністю. І, тобто, е, статків немає, заробіток триста п'ятдесят дві тисячі гривень офіційно, а неофіційно п'ятдесят мільйонів.
Так. Ну, тобто, все, що в неї знайшли, Б М В, а, м, квартира, оці всі годинники там і все інше, цього не задекларовано, правильно? Що я розумію?
Цього не задекларовано.
Угу. Окей.
Тобто, ну такий, е, я скажу, начальник відділу п'ятдесят мільйонів.
Ага.
Офіційна зарплата триста п'ятдесят дві тисячі гривень на рік.
Ну да. А над начальником ще ж є як мінімум заступники, голова, ну да, це, це якби така цікава історія.
Е, тепер, тепер йдемо далі. Тобто по неї, по неї ми, ми бачимо, там, тобто, свята людина.
Угу.
Свята людина, ніяких статків, старенька автівка і так далі.
двадцять років працюю в Держекоінспекції, так, ага.
Да.
Ну, майже.
І перевіряє яких, якихось е, підприємств, які забруднюють.
Ну.
Начебто перевіряє. Успішно, як ми бачимо.
Ну да, це ж я хотів тебе запитати, чим вона займається, який взагалі функціонал, щоб люди розуміли.
Ну, перевірка, ось там е, заводи перевіряє деякі, те, що ми бачили.
Ага. Ага. Тобто це перевірка заводів на екологічні норми, да, і якісь певні.
Ну, да, на забруднення. Ми ж, я ж кажу, ми ж в найбільш чистому місті живемо.
Ага. Ну так. Ну вона заводить.
А тепер повертаємося до сина.
Да.
Те, що сказала, що оформила на сина, ми ж вирішили подивитися, що ж там і як відбувається.
Угу.
А, і бачимо, що в двадцять третьому році там а, куплена квартирка на Яворницького тридцять шість а, на, з тим же е, ПІП, е, яке зазначено. Тобто він каже, що по судовому реєстру там сплатив один і шість мільйони.
Угу.
На ринку десь два, два з половиною, те, що ми бачимо. Ну окей, один і шість. Але він також працював в екологічній інспекції у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
О.
І в нього не була, не було жодних статків. Тобто, а потім поперло. А поперло де? Він пере... Схоже, де поперло. Він, ну, людина з таким же прізвищем, ім'ям по батькові, Микита Чигриков, очолює комунальне підприємство «Профдезінфекція».
Угу.
Це обласна рада.
Так.
І його призначає Микола Лукашук. Ось він призначає його двадцятого нуль сьомого двадцять другого року.
Угу.
Призначив. І потім кожні два місяці там ще, здається, вісім разів перепризначав. Тобто Микола Лукашук так впевнено довіряє людині, гарно працює, ефективно.
О, отак от. А чого він перепризначав оце вісім разів, типу?
А так, у Миколи так прийнято.
Поняв.
Він, щоб е, людина... Е, да.
Типу, на гачку тримати?
Ну, типу, щоб ти не на п'ять років або на, на три роки підписав контракт, а ти ось кожні два місяці маєш, мабуть, щось допомагати.
Угу. Ага, якось підтверджувати свою лояльність, щоб тебе, що тебе не просто так призначили.
Да. А потім, типу, е, там в один тиждень він продовжив, а через тиждень приблизно він сказав, що все, розриваємо контракт.
Ага, зрозуміло. Угу.
Мабуть, щось не так пішло.
Щось.
Але ж я ж кажу, і в цей час все ж таки е, у цієї людини, сина, з'являється квартирка.
Угу. З'явилось.
Тобто, а, а при цьому весь час, поки е, він працював у е, комунальному підприємстві про дезінфекція, е, Микола Лукашук і інше керівництво обласної ради не помічали, що ця людина не подає декларації. Мабуть, декларація настільки прозора, що її просто не видно. А видно її, мабуть, тільки Миколі і цьому Микиті.
Ага.
Та, а інші її не бачать. Можливо, він дуже, дуже важлива людина, і їй треба приховати цю декларацію.
Заміж бо...
Можливо, але ми не знаємо.
Ну, можливо.
Тобто ми бачимо родину, як е, ми думаємо Чигрикових, тобто мати п'ятдесят мільйонів оформлює все на сина, вони в структурі працюють.
Угу.
І ось для розуміння картини з цієї родини суд каже, що а, йде провадження, але є застава тридцять, тридцять мільйонів гривень. А, тридцять мільйонів в Дніпрі. Типу, а, а як на мене, це так немаленька сума.
Ну, дуже серйозно.
І мені буде дуже цікаво, хто і як внесе цю заставу.
Угу.
А, тому що, я думаю, ми ще дізнаємося про це. Типу, якщо вдома є п'ятдесят, то, мабуть, тридцяточка десь знайдеться.
Ну, може, син і внесе, ми ж не знаємо.
Можеш, я ж кажу.
Ну, да.
Денис, там ще в Держекоінспекції працює така цікава людина, як Дмитро Шибко. Про нього і Громконтроль писав вже раніше, і там інші організації робили розслідування, його звільняли, були справи. Ну, така цікава людина в лапках. Він знає Чичирикову вже десять років, і я, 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 я так розумію, був її керівником. Можеш розказати про нього трошки людям? І, можливо, він також має якусь причетність до цієї справи, чи може мати?
Дивись, структура інсп-, екологічної інспекції дуже складна. Тобто є київське керівництво, там а, начальник Суботенко Олександр, є керівник е, двох областей, це Сологуб Сергій.
Угу.
А, обох ми просили прокоментувати. Ні-ні-ні, хлопці, це ж всього ж п'ятдесят мільйонів, це ж не плівки Міндіча. Ну що ви тут за п'ятдесят мільйонів мучаєте?
Це не цікаво.
А, це ж звичайно в них, типу, ну, прийшли в начальнику відділу, там п'ятдесят мільйонів знайшли. Які коментарі, хлопці? Ну про що ви кажете? Тобто повна бездіяльність керівництва. А що важливо, є така людина Дмитро Шибко. Він зараз заступник. Тобто а, ось цей Сологуб, він формально на дві області, але сидить в Кривому Розі.
Угу.
А в Дніпрі ось безпосередньо сидить Дмитро Шибко. Слідкує за приміщенням, як він каже, як я розумію. А, тобто він, здається, вже п'ятнадцять років а, працює в, е, керівником або ось зараз замкерівником.
Завхоз.
А, тобто, що відбувалося е, раніше і паралельно? Правоохоронці мені казали, що були і в нього паралельні обшуки. А, ми не можемо це підтвердити, можливо, це наговорюють, ну, як завжди.
Угу, можливо.
Але ми розповімо про його історію.
Давай, да. Там цікава історія.
Тобто, а, є ось зараз на картинці відео, там а, наші колеги а, робили публікацію, де а, на дружину Шибко оформлювалася пару фірм, і ну, фактично вони були пов'язані з, най- з найбільшими забруднювачами в Дніпрі. Ну, дивний збіг. Керівник екоінспекції з найбільшим забруднювачем Дніпра.
Угу.
Що цікаво, в дві тисячі дев'ятнадцятому році правоохоронці а, фіксують хабар одну тисячу доларів.
Угу.
Тобто і а, є документи, а, посилають на експертизу, а потім за пару місяців передумають. Вони перекваліфікують це на хабар, а сто дев'яноста стаття, і потім швиденько закривають. Типу, угода зі слідством. Ми ж в це віримо. Типу, дивний збіг, е, свята людина.
Ну, дуже дивна історія.
А, тобто, і, ну, це було після ось того скандалу, коли я сказав, що а, його дружина була пов'язана, її, його потім звільнили, а потім він пішов до суду і повернувся через суд, тому що неправильно звільнили.
Угу. Неправильно зрозуміло.
Дуже хотілося працювати. А чому?
Любить екологію, я думаю, людина.
Я думаю, да, це ж важливо для нього.
І, і диви, дивитись, щоб все було добре.
На заводах там.
А, дивимося, ось він, здається, з дві тисячі сьомого приблизно того року працює в екоінспекції. Що в нього з'явилося? Ну, на проспекті Науки в минулому Гагаріна є житловий комплекс Дельмар, це на, напроти Нагорного ринку в минулому.
Угу.
сто двадцять три квадратика, квартирка, ну, нормально. І є те, що по декларації, є отак котеджик на базі відпочинку на березі Самари.
Угу.
Якщо я правильно розумію його декларацію, те, що там зазначено, ну, в кожного в нас, кожен може собі посадовець дозволити. Йдемо далі. Мати Шибка в дві тисячі двадцять третьому році дарує йому в Києві квартирку на сімдесят два квадрати на Івана Мазепи дванадцять. Це там досить нормальна квартирка, скажімо.
Угу.
Вона по його декларації оцінена в двісті тисяч гривень. Якщо подивитися в цьому будинку, скільки просять, ну, мабуть, приблизно сто п'ятдесят тисяч доларів. Тобто двісті тисяч гривень, сто п'ятдесят тисяч доларів.
Ага, десь.
Ну, співмірні так, типу, це десь шість мільйонів, ну, для простоти.
Ага, сорок разів.
А, ну, ми, ми скажемо, везе. А, ну, ми ж кажемо, що ну, збіг, можливо, давно а, у родини, можливо, все можливо. А, але що можна побачити? Сама ось мати Наталія Шибко в двадцять другому році купує біля проспекту Науки, біля а, Д Н У, а, недалеко, там декілька кварталів, а, домик двісті два квадрати.
Угу.
Ну, начебто в держ-, в Держреєстрі один і два мільйони, це десь двісті тринадцять доларів за квадрат. Ну, ми оцінюємо десь в три, від трьох до восьми разів вона занизила ціну.
Ага.
Ну так, я ж кажу,
А мати в нього підприємець, да, якась, напевно, що так активно пенсійний підприємець, поняв.
пенсіонер-підприємець, ну як завжди ж. А, ну, а, а чому?
Ну, просто це, це багато грошей просто треба.
Що, що, що важко тут?
Це треба щось заробляти, якось бізнес якийсь чи що.
Ну да, тобто, е, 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 з його слів, він матері не допомагав.
Ага, не допомога.
Типу, вона сама купила.
Ну я що і питаю, чим вона займається, а потім дарує йому. Ну,
Да, тобто, е, син. Е, син, сину, коли е, було двадцять років, в нього з'являється квартирка в Києві, двісті сорок шість квадратів, на вулиці Богдана Хмельницького. В двадцять другому році він дарить її сестрі.
красиво.
Зараз так, так, така квартирка коштує десь дев'ять з половиною мільйонів.
Ну це да, це здається ж десь в центрі міста, ну, в центральних якихось районах, Богдана Хмельницького вулиця, Києва.
Да, тобто ми тут можна багато розповідати, просто питання в іншому, що якщо в нас керівник відділу п'ятдесят мільйонів, то А керівник е, е, обласного відділення або там е, заступник керівника обласних відділень, скільки він отримає?
Угу.
Тому що е, ну, явно всі вони святі люди. І питання виникають інші. А хто понесе відповідальність? Тому що мені здається, що зараз намагаються зам'яти справу. І тому ми кажемо публічно про це, що є проблеми.
Угу.
Тому що якщо там за одну тисячу доларів хабаря, яка зафіксована, відправлена на експертизу, перекваліфікували, то що буде, якщо зараз п'ятдесят мільйонів?
Угу.
Це пряма відповідальність нашої правоохоронної системи.
Сто відсотків.
І велика відповідальність зараз особисто у керівників цієї інспекції. Сологуба Сергія, Суботенка Олександра, цього ж Шибко. Типу, де перевірка? Вони сказали, що вони почали якусь перевірку. Пройшло два тижні. Два тижні пройшло,
І по факту звільнення, я так розумію, її поки немає. Ну, принаймні, нам це невідомо, да?
ну ми не знаємо, і ніхто публічно не каже про це.
Ну, ніхто публічно це не каже.
Ну, ні, ніякої заяви, вони призначили якусь перевірку. Типу, ну ми ж всі віримо, що звичайний керівник е, е, відділу може п'ятдесят мільйонів. Ну, типу, значить, всі його протоколи по перевіркам, мабуть, не зовсім прозорі.
Ну, да. А, слухай, ну нам вже за ці два тижні звільнили декількох міністрів, може там і Кабмін вже на черзі, а вони не можуть одну начальницю відділу звільнити. Ну це насправді і смішно, і сумно одночасно.
А, тут питання, я ж кажу, а, яку відповідальність понесе Сологуб Сергій, Суботенко Олександр, що вони за ці два тижні зробили? Тому що зараз ці питання треба задавати міністрам і замміністрам. Тому що це структура, яка підпорядковується їм. Ну, якщо норм п'ятдесят мільйонів, то я не знаю, що таке не норм. Тому що, ну, типу, типу, скільки? Тільки плівки Міндіча може щось змінити. Тому що, ну, для Дніпра, я ж кажу, я таких сум не, не чув. І зараз всі роблять вигляд, що нічого не сталося. Ну, типу, тут треба службову перевірку всіх, і е, е, велика команда приїжджає і перевіряє, як це сталося. А в нас, типу, п'ятдесят мільйонів сюди, п'ятдесят мільйонів туди, так може всі п'ятдесят мільйонів на фронт, а якщо їх всі сплатили е, кошти, як хабарі, мабуть, е, то значить там зловживань значно більше.
Угу.
Може, ці кошти мали б піти в державу, щоб попали на Збройні Сили України. Чомусь це не відбувається. Тому ось для всіх цих керівників велике, велике питання зараз. А, і, можливо, і треба і їх звільняти. Тому що, ну, два тижні – це два тижні. І коли вони відмовляються давати коментарі, ну, ми тиждень намагалися достукатися. Можливо, зараз щось з'явиться і ми виведемо на екран.
Угу.
Е, але на, на момент зйомок нічого немає.
Ніякої інформації.
Да, це дуже дивно, дійсно, на, на таке треба реагувати більш жорстко і рішуче, якщо начальники це розуміють, а не в, теж в якихось зв'язках з людиною, яку взяли правоохоронці. Друзі, обов'язково це відео розповсюджуйте, тому що це дійсно такий дуже серйозний хаб, ну, не хабар, а дуже серйозна сума, яку знайшли, драгоцінності, ці всі коштовності, тому дуже вам будемо вдячні, якщо ви це по своїм знайомим обов'язково розкинете це відео і щоб про, про це дізналося набагато більше людей, тому що це дуже важливо. Дякуємо вам за перегляд і до наступних зустрічей. До побачення.
Дякую.